Христос воскресе! Зі святом Великодня, Пасхи Господньої! Це найвеличніше, саме найкраще, саме найсвітліше свято, свято Воскресіння Христового, бо це є свято перемоги добра над злом, бо це є свято перемоги життя над смертю. Христос, котрий був розп'ятий за гріхи людства, Він постраждав, але ж Він, померший, Він зійшов в ад і там проповідував святе Євангеліє, вивів всіх грішних, котрі увірували в Христа, і воскрес. Воскрес для того, щоб засвідчити, що наша віра, віра християнська, є вірою життя. І тому сьогоднішнє свято, свято Воскресіння Христова, це є свято торжества життя. Це свято перемоги добра над злом. Тож нехай з цим святом у кожну нашу душу війде мир, злагода, порозуміння, щастя, добробут і благопобажання один одному. Всі люди, бо ми всі люди є брати і сестри. І тож нехай так необхідний мир воцариться у кожній нашій душі. Якщо ми будемо мати порозуміння і мир, якщо ми будемо мати злагоду, то і увійде від нас в небуття та війна, котра, на превелику жаль, сьогодні є на сході України. Оте непорозуміння, оті негаразди, хай воно війде від нас назавжди. Нехай оцариться та любов, та злагода і благословення Боже. Ми ж, кожен християнин, давайте прикладемо свою ліпту для цього, щоб мир був у наших душах, щоб ми не несли розбрат, роздор, смуту, непорозуміння, щоб ми були носіями щастя, Божого благословення і випромінювали це все добро на оточуючих нас людей, в першу чергу на своїх рідних, на своїх близьких, на своїх співробітників, на сусідів. І ніколи не відповідали на зло злом. Тоді буде зло зламане, тоді буде торжествувати свята божественна християнська любов.